Итак, дорогие друзья, сегодня у нас очередная выставка в Сібіу, международная выставка украинских художников Connecting Art, Connecting People. Большое спасибо нашему другу Виорелу, который уже который раз предоставляет это прекрасное помещение. Я надеюсь, что наши выставки будут чаще и чаще. Я думаю, мы еще румынских художников еще раз отвезем в Украину.
Я дуже рада знаходитись в цьому прекрасному місті. Пишаюся тим, що наші народи знаходять між собою багато дружніх відносин.
Мені надзвичайно було приємно в ці дні зануритись в атмосферу такої творчості. Для митця це надзвичайно важливо, це просто необхідно для його творчості. І якби було більше творчих людей, більше було б доброти і не було б війни, я так рахую.
Povestea noastră care a început acum doi ani de zile, cred, da?
Це наша історія з українською спільнотою, яка розпочалася два роки тому.
Cu prietenii noștri ucrainieni, a prins picioare tot mai lungi și suntem acum la a treia expoziție.
Зараз ми проводимо вже третю виставку, організовану Здоровою Україною. Ми з нетерпінням чекаємо на можливість побачити і помилуватися представленими роботами.
Vă așteptăm cu drag să pășiți și să admirați lucrările expuse. Mulțumesc!
Дякую.
Пользуясь случаем, хотели бы вас пригостить украинскими, я не знаю, смаколики это или не смаколики, но это национальная украинская еда.
Дуже дякую Станіславу Липовському, головному куратору заходу Connecting Art, Connecting People, який відбувся у Румунії.
Мистецтво об'єднує всі країни світу.
Мистецтво несе в собі велику творчу енергію, здатну об'єднувати людей, країни, народи, культури.
І я переконана, мистецтво єднає людей, єднає народи і країни.
Выставка получилась такая легкая, свежая, яркая. Цветы мне понравились.
Мистецтво об'єднує світ. Тільки через мистецтво можна розказати про свою країну, тільки мистецтвом можна об'єднати весь світ.
I'm the artist from Ukraine, Ірина Акімова. I participated in this exhibition because I believe that art unites people. It unites in peaceful time and it unites against the war.
Мистецтво об'єднує, надихає та дає сили. У ньому немає віку чи обмежень. Воно створює бажання творити і бути частиною чогось більшого.
Ця виставка дала змогу мені побачити дивовижне місто Сібіу.